У космосі, де зорі й комети, де різнобарвні сяючі світи, є невеличка сонячна планета. Ми звідти родом всі, я і ти. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Та музика і сміх завжди лунають, і в небі веселкові кольори. На жаль, туди дорослих не пускають, хоча й хотіли б жити там вони. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Там роздають усім солодку вату, морозиво й цукерки та схочу. Я виросту і стану космонавтом, і знов туди хоч в гості полечу. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. У космосі, де зорі й комети, де різнобарвні сяючі світи, є невеличка сонячна планета. Ми звідти родом всі, я і ти. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Та музика
Не будеш чогось боятись.
Місяць. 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 Місяць.
Нотки називай, абетку і ноти ми разом вивчали, і пісня до рідного слова душа промениста. Вивчили ми гаму до ре мі фа соль, і тепер вже знаєм, що таке бемоль. Поспіваєм Абетка і ноти, то мова і пісня, до рідного слова душа променіста. Усіх діток, і за руки взявшись.
Злякався, найменше від нас. Ні, я не злякався, ні.
Дайте подумати. Абсолютно усьому повинно бути логічне пояснення. Тоді чому місяць змінив свою форму?
Голову в спокої. Ой, ой, тільки не це.
Знайшли вірну відповідь. Я так вами задоволений.
Ми розглянули.
Частково освітлюється сонцем і залишається світлою. Платон, обережно!
О, зовсім близько.
Ха! На наступний раз вам так не пощастить.
Дивіться, це знову була.
Засміється небо, і духмяні трави росами заграють, заспіває серце пісню. Хай вона розкаже світу про ранкову зорю.
П'яти за її освітленням. Ходімо на неї подивимось.
Добре, ходімо. Вам ще так багато потрібно дізнатися. А це сузір'я Орла.
О, о, ой, чудовисько, звідки воно тут взялось?
Це літаюче чудовисько.
І шкільного двору вітер, він веселий понесе, кличе малюків до школи, він у цей чудовий час, вчитель їх веде за руку, перший раз у перший клас, до дзвінок, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей.
Хлопайте, хлопайте. Хлопай, Каміла.
Американських гірках покатати. Ну, тоді пристебніться.
Дивіться, поїхали. Лягайте.
You needed all the thrills that brought you high. They let you down. They let you down.
All the things you lie about don't make a sound.
Making.
У космосі, де зорі й комети, де різнобарвні сяючі світи, є невеличка сонячна планета. Ми звідти родом всі, я і ти. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Та
Вам сподобалось?
ми звідти родом всі, я і ти.